Yeah.
<laughs> Що це таке?
Every morning when I wake up slow, I can feel everything tip overflow. Yeah, I never thought I'd feel surprised. Every time I look you right in the eye. Now it's time I gotta go.
Girl, I need to know.
Привіт! Мені трошки надоїло тусити вдома, то я вирішила приїхати в коворкінг, посидіти, попрацювати тут. І в мене ще є певні справи.
Switch it up, switch it up for a while.
Мене запросили на вечірку, яка буде в тематиці кольорів. Кожна дівчина має прийти в образі з тим кольором, який вона вибрала, і ще принести з собою смаколики цього кольору. Мій колір фіолетовий. Я вже приблизно придумала, що я одягну, але потрібно знайти ще фіолетові колготки та пошукати фіолетові смаколики.
Know just why you blinking, them feelings you prevail.
Підемо на пошуки фіолетових колготок. Не думаю, що це буде дуже просто, не супер банальний колір. Я тут вже це попитала, тут немає, піду в наступний.
405 no Bronco, don't you treat me like no felon. No!
Now it's time I gotta go.
Girl, I need to know.
Indecision's been my fault. It's time now. Wrote these lyrics on my phone, better than being alone.
Добрий день. Можливо, у вас є фіолетові колготки?
Ярко-фіолетовий мабуть.
Да. <laughs>
Зараз подивлюся.
Ну що, одразу він-він знайшла колготки, вони такі темно-фіолетові, пізніше покажу. Поки я ще тут, то ще зайду в Мегаспорт, напевно. У мене в чоловіка скоро день народження, і я думаю подивитися йому спортивну сумку.
Hold the phone.
Я давно в цьому ТЦ не була, і він якийсь такий олд, старуватенький, да? Видно, що йому років.
Looking for that with someone I just met. You don't got me falling for you, don't forget it. You really caught my eye when I hit the town sneaking out last night. Really gives a fuck. Take it, then we kick it till the sun comes up. Make you feel alright.
І колготки, і подарунок дан.
Come a little closer, baby, I won't bite. I do this for fun, but I wasn't really thinking you would call it love.
Так, фіолетові вкусняшки на черзі. Це фіолетове, але вони не вийшли з ***ки. Так, здорове харчування. А тепер не дуже здорове харчування. Блін, брати чи не брати? Це ж прям цукор.
Так, я сьогодні Brave чи Smart? Чи може Strong? Ну, для вечірки треба бути Brave. <laughs> Йодована вода. Виходить якийсь ось такий набір. Трішки солодкого, трішки чіпсів і водичка запити. Але може ще фіолетову капусту взяти. А, вона не фіолетова, вона синя. Ну ладно. Так, спроба номер 2 показати цей заклад і яка тут атмосфера, звук. І ще цікавинка, що щоб визвати офіціанта, тут є прям дзвоник, і ти такий дзвониш. І замовляєш чай. Нам до всієї тематики ще й принесли фіолетовий пісочний годинник. Вони також в темі.
Лайк.
Щось мене сьогодні зранку як розібрала алергія. І одним з найкращих рішень є піти прогулятись на свіже повітря. Хто не знає, в мене алергія на пилового кліща.
Give me your whole self. I gave you hell. All you need is yourself. You don't need my You don't need my help. All you need is yourself. You said that you can't trust a word that I've said.
Дякую.
I know that it's
Ану, признавайтесь, хто любить матчу. Я обожнюю цей смак болотця. Щось погодка трохи зіпсувалася, стало дуже холодно і дуже вітряно, тому заберу ще посилку з пошти і додому.
you said you could live without me.
Так, цей подарунок ви пам'ятаєте, а це ще до нього одна штучка. В мене вийшла така корисна добірка, це корисно і буде юзатись точно тричі на тиждень. І це теж має бути корисно. Я, до речі, своїм подарунком також користуюсь.
Парам! Це такий зволожувач повітря. Ти туди наливаєш водичку, там є червона LED-стрічка, буде парувати, іначе це вогонь. А це буде навпаки зволожувати повітря. Такий міні-камін на робочий стіл. О. Він тут запаяний, то я не буду поки розковирювати. Але я вам прикріплю картинку.
Oh, tell me
Ну і сумочка.
where you were born and what time.
Тож зараз будемо пакувати.
How our planets align. Baby boy, let me get in your mind, get in your mind.
Компактненько, так?
Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align. Baby boy, let me get in your mind.
Ну що, ось такий подаруночок у мене вийшов. Кладемо його до цього.
Loving what I
І тепер треба це десь сховати. Але це вже таке.
know that my heart is on fire, burning with passion, desire.
Ну що, збираємося на вечірку. Давайте покажу колготки. Так. Це якраз такий темно-фіолетовий. <laughs> Що це таке? Чому вони такі манюні? Так, і тепер інший набір, що я ще одягну. Колготки, ось ця кофтинка з секонд-хенду, спідниця з секонд-хенду і сумочка, яку я таки зв'язала. Тому давайте я одягнуся. Та-дам! Ось такий в мене образ вийшов. Достатньо фіолетовий. Ось такий макіяж. Не знаю, чи мені личить, але я старалась, щоб він був фіолетовий. Ще зараз візьмемо фіолетові вкусняхи і можна їхати.
Caught up in a cycle in this tattooed kind of world. My manic is panicking if I'm really the type of girl who stays up until the morning. It's boring, at least I hear some type of
Об'являю цю вечірку кольорову відкритою!
Водичка. Фіолетова.
Це що?
Чіпсики.
О!
Потім якісь оці перлинки, я не знаю.
Навіть в фіолетовому кольорі.
Да. Ще солодке healthy.
О, о.
Ну, не дуже healthy і супер не healthy.
О. Як тяжко знайти щось синє в магазинах. Це як снек і щось солоденьке. Ну, крім Каті.
Я перед своїм другом Джорджем вирішила взяти бутилку піваса блакитного, Каті чесалку для голови, чіпсончики, ще якась сладка ерунда.
О, клас! Так, є темний льох, темний бровар, бланш. Типу. Це щось з карамелю. Це троянський кінь в коричневому кольорі, бо воно коричневе, але всередині різнокольорові шоколадки. Так що <laughs> M&M's. Я не втрималася, бо мій колір був коричневий, я бачила коричневі яйця, і це
Дякую.
Я в золотому. Все, що в магазині домашньому маркеті знайшла, це вино. Типу золоте і бисквіт.
Супер!
Єй!
Типа, бежеве. Це готувала я. Бежеві ложечки. І тобі бежевий пакет.
Now I'm feeling attitude. Used to feel you in the room. Baby, I'm screwed. I'm screwed. Hurt myself so many times. Thought I knew, but that's a crime. Baby, I'm screwed. I'm screwed. Screwed you.
Зараз Ольга буде повторювати вірусний танець Тіктоку.
Screwed you. Oh, screwed you. Screwed you. Screwed you.
3, 2,
Is this all a lesson to help with our connection? To try and get us closer? Only on the down low. 'Cause all I want's affection. Locked in my mind, confessions.